Всім привіт! Ну що, в нас скоро закінчується обмін душ. Я ще не вибрала, кого я буду. В мене там не дуже, в принципі, по героям. Але зараз я хочу там повідкривати. В мене лагеря є три штуки. Вдвох по дев'яносто дев'ять ймовірних п'ятірок, а в іншому сто сорок шість. Щось трохи сьогодні повідкриваємо, не знаю, чи мені там що пощастить, чи ні. Ну що, ще одну додаткову п'ятірку маємо. Кого вибрати? Не знаю, чесно скажу. Я досі не вирішила. Тому що, в принципі, мене тут не дуже хто і приваблює. І тут таки, зараз така думка: або пропустити цей обмін, або, наприклад, взяти когось. Кого брати? Не знаю. Я поки що, в принципі, дивлюся на, на цю. Або Медхаммер, наприклад, або Ферія, Смартан. Це, мабуть, ті, на кого я так більш-менш дивлюся. А там зараз будемо відкривати, будемо дивитися. Ну, швидше за все, що я буду, звичайно, різати відео, тому що хто знає, як воно там, що воно там буде відкриватися. Так, що тоді можна зробити, наприклад, по десять героїв. Так. Скільки в мене там було? Все, вже пам'яті зовсім немає. Скільки ще треба? Ага, якраз десять, так. Ну, що, погнали? Щось погнали, так? Чи будуть в мене п'ятірки тут які, чи не будуть? Перший ікс десять нема нічого. Це в мене на тому обміні, там в мене файно було. Там дуже багато повипадало п'ятірок, е, і тому в мене третій лагерь не дуже то був відкритий, то там було прикольно. Тут що буде, хто знає. Ще м'ясо треба. чотири, дев'ять, десять. Блін, це буде в мене тринадцять, правильно. <clears throat> Хто мені скаже, скільки мені там треба з'їсти, щоб мені було на ікс десять? Багато. <laughs> Один зайвий. Так, ну погнали далі. Так, одна перша п'ятірка є з лагеря. Добре. Мені хоча б десять штук якби нашкрябати, тоді можна взяти в мене там із цього Як він називається? Господи, пам'ять, де моя пам'ять? Тест з рюкзака. Тоді можна там когось взяти, і буде б непогано. Чи давайте що по ікс десять? Давайте так собі по максимуму, хто в мене тут є, та й не буду я нікого мучити. Були в мене спочатку думки вирізати. Це все, що я буду там качати. О, Річард, ще одна п'ятірка. <clears throat> Тут якби хоча б з цих дев'яноста дев'яти героїв, хоча б ще пару штук би вилізло, то було б непогано. У мене ще погано місця. На жаль, маловато в рюкзаку на цих всіх героїв. Дайте п'ятірку. Багато, будь ласка, щоб я... О, Вівік, ще одна. Так, добре, це вже три. Щоб мені менше оце, якби відкривати ці лагеря, було б непогано. Так, ще четвірок посхавувати. От у мене скоро <clears throat> чекай, газель не ту качаю. Треба ж оригінально спочатку би прокачати було б. О, ще одна. Так, це вже чотири. Нема більше. Одна справедливість, одна. Ще треба буде рюкзаки відкривати, ці на, як вони називаються, на хавку, не те. Добавляти собі. Це вже чотири героїв, так. Скоро тут, в принципі, скоро закінчаться герої в цьому лагері. О, Квін, це вже буде п'ять. Що там говорили, ніби з десяти одна п'ятірка повинна, в принципі. Ну, це по самому такому класному сюжету повинна бути, але не дуже. Цей раз мені так щастить, як той раз. Бо тоді прям той обмін все супер було. Так. Ще є? Ще є. Хто там? Нема. Нема. Халепа. Шкода. <clears throat> Вже хавки мало. Треба було зразу повідкривати. Так, з одного лагеря вийшло в мене всього-навсього п'ять героїв. Що з інтернетом? Що таке? Що трапилось? Все повинно бути добре. Це халепа, не треба мені тут ніяких цих. Так. Елканін, це добре. Все. Один. А то раптом, може, там два їх. Один. Ну що ж, один так один. Це вже шоста п'ятірка. Треба м'ясо. В мене тут. О, в мене, в мене м'ясо повно. Я просто сьогодні в гру не заходила. Нічого тут не робила, то в мене тут все забито. Так, що? Я ще й титана. О, Вівіка зразу так, на. Я ще й титана не била. Чи можуть усе вбити без мене? Бо нас зараз мало в альянсі, то ми цього б'ємо. чотирнадцятизіркового, то так, на лайті, як на мене. Так, одна п'ятірка. Хочу, спішу, хочеш пошвидше, а воно не виходить. Давайте ще триста п'ятдесят реклам мені тут. Трійки. Одні трійки. О, торн. Це вже третя п'ятірка. Добре. І все. Один торн. Де він там? <clears throat> Ех, шкода. Я бачу, в принципі, якщо буде так і випадати, як от зараз, то я тоді третій лагерь в мене знову лишиться з героями на наступний раз. Нема, блін, чотирнадцять цих героїв, ні одного нема. Зглазила все, тепер мене тут будуть падати мені одні трійки, щоб я і той лагерь відкрила. Я кожен раз я його лишаю, тому що якраз виловлюю так, щоб мені на обмін є. І він у мене лишається.
Ну, капець, де мої п'ятірки? Треш. Нема. Мені ще би трошечки. Скільки? В мене вже вісім я зловила. Мені ще хоча би, ну, може, п'ять. Я тоді там лишу тих п'ятірок, які в мене є якісь нестандартні, чисто лишу на всякий випадок. Блін, нема нікого. Газель скоро вкачаю. Треба війну не забутися відбити, бо я цю війну вже воюю. Так, нарешті. Сартана, де ти так довго ходила? Скажи мені, будь ласка. Я тут на тебе так чекала, так чекала. Одна? Мабуть, одна. Одна. А, там уже закінчилося. От в чому халепа. Другий лагер закінчився, і з нього це в мене випало чотири всього-навсього. З першого і то більше. Там було п'ять. <laughs> Нема. Блін, капець. Треба. Що це таке? Нічого не випадає. Розгрузку яку зробити, чи що. Так, Каган, нарешті. Де ти так довго був? І все, більш нема нікого. <clears throat> У мене все сорян, я, я бачу, я вже теж захворіваю. У мене, в принципі, ми зараз на лікарняному, бо малий хворіє. І я бачу, що мене теж вже починає так трошки плющить. Горло болить, така слабкість, це, так що я сподіваюся, що воно далі нікуди не піде, але все одно досить таки неприємні відчуття. Ну, а там по ситуації. У мене вже м'яса нема. Треба відкривати. Там ніби в мене багато було м'яса. О, дев'яносто цих. Звідки в мене скільки м'яса? Так, Річард, добре, друга п'ятірка. Це в мене вже одинадцять їх. Ще хоча б якби пару штук, і я думаю, можна було б вже закінчити.
Тоді вже когось заберу. Не знаю, чи я роблю правильно, чи я неправильно, що я там буду забирати ту п'ятірку, хто знає. Але, але, але щось візьмемо. Призиви я давно вже не роблю і ще не скоро я буду робити, тому що чекаю нову дошку. Бо тут я нікого брати не хочу, а якщо я зараз тут когось візьму з цієї дошки, то з наступної раптом нам так дадуть класних таких героїв, і я там зможу взяти, ну, дуже мало, один, два, о, магній ще один. <clears throat> Тому я вирішила поки що дуже себе обмежити в призивах. У мене там всього-навсього лишається три цих. Ні, туди. Лишається всього-навсього три місця на три призива, і я поки що в мене такий призивний целібат. Так, що тоді зробити? Можливо, рідкость, так. І подивитися, що у мене тут є. Кого можна взяти? Так, це буде у нас чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. В принципі, є. Так що тоді погнали. Ой, ну що? Тож вони в мене тут зараз можуть всі бути. Хоча ні. Угу. Ця ж в мене таке в вибраному. Ну, може, ми так нашкребемо. Та ця зілалей. Що там, шістнадцять, п'ятнадцять, о, двадцять, якраз. Не знаю, чи роблю я помилку, чи ні, але швидше за все, що я буду брати оцього чудіка. Чому? Тому що це ядро, це буде одна сім'я із моїм оцим зеленим. Забула, як його звати. Я його теж ніби з обміну брала, чи де я його брала. Плюс в тому, що тут буде зріз від зелених, але мінус в тому, що тут є кровотеча. І тоді я не можу його брати із цініцією в один тапок. Ну, точніше, я буду брати, просто що буде перебиватися їхня кровотеча. А так, в принципі, як на мене, досить цікавий герой. Можливо, він і не вартий вже цих героїв, але все одно буду я його брати. Ой, так, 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 так. Я сподіваюся, що я його прокачаю, я ним буду грати, тому що я не донатний герой, цей гравець, і що маємо, те маємо. І того, з одного лагеря вийшло п'ять, з іншого чотири, де було по дев'яносто дев'ять, а з іншого лагеря, де в мене було сто сорок шість, лишилося сімдесят вісім, там я три героя всього-навсього взяла. От такий в мене був обмін, щоб сказати, Що мені прям дуже багато насипало з лагерів? Та ні. Ну, але хоч щось. Таким чином, не донатний варіант, але ти можеш взяти собі халявну п'ятірку. Я буду сподіватися, що я нею ще буду грати. А ви пишіть, кого ви брали, чи брали, чи не брали, чи може пропустили, очікуєте когось топчика на наступний раз. Все, всім вдалого камню, всім пока-пока і всім вдалих призивів.